Слава Україні! Все моє життя пов'язане з горами. Мої батьки, коли почалися арешти генетиків у 36-му році, разом зі мною трьохрічною поїхали до Якутії. А там 10 місяців зима, а останнє літо і літо і літо. І оці всі 10 місяців я каталась на лижах і на коньках. Навіть у школу їздила на коньках. Коли приїхала до України, я була чемпіонкою України, дуже багато їздила по горах. Після того, як скінчила в 60 років виступати по гірських лижах і почала займатися тенісом, я кожен свій день народження зустрічала на гірських лижах. Об'їздила скрізь. І тільки в 90 років, 89 років, у мене трапилась травма коліна, і я вже не їздила у гори. Але сумувала дуже. І от напередодні свого 92-річчя Дмитро Комаров запропонував мені поїхати в Буковель на зустріч мого дня народження. Ви знаєте, у мене дві групи активного довголіття і тенісного довголіття. І вони майже моя родина, я без них не можу. Вони теж хотіли зустрічатися зі мною. І я сказала Дмитру, що я не можу без своїх. Ну що, поїхали разом. І ви знаєте, це було дивовижно. Но мене знімало і я знімала. І я хочу показати те, що не війшло у показ Дмитра Комарова. Бо я знімала більше своїх. І починаємо.
Happy birthday спейте! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, Галина! Happy birthday to you! Oh!
Стоит. Говори.
Галочка, тільки завдяки тебе я вперше у 73 роки взяла ракетку в руку.
І з твого натхнення у 79 вперше стала на гірські лижі.
Так у теніс ти вже граєш.
Так, у теніс уже я 5 років тримаю ракетку, а лижі це сьогодні вперше.
Ну, почала, все. <laughs> Дякую.
Дякую тобі, дякую.
Я дуже пишаюсь такими послідовниками.
Ой.
І от я на фоні гор знову. Життя моє починалося з гор і продовжується. Я мріяла, мріяла побувати, хоч зараз душою і тілом я в тенісі, але я мріяла побувати у Карпатах. І мрія здійснилася. І я знову там, де я бувала багато-багато разів. Мене знімають, і я знімаю. Конкуренти. А це я зі своїми тенісними подругами. Леночкою, як же не сняти з героїні. Героїня – це я. А це друга подруга тенісна, Саша, з якою граємо у теніс і катаємось на гірських лижах. Так, мені 92 роки. Ну хіба це вік? Бо як довгожитель я маю всього 2 рочки. Бо довгожитель починається з 90 років. І я знову у своєму улюбленому Буковелю. І зараз будемо йти і дивитись, чи змінився Буковель за 2 роки, коли я не була. Снігу немає, но пушки працюють, і бачите, он там на трасі сніг є. Сьогодні мені 92 роки. І я знову, все моє життя пов'язано з горами. І зараз я отримала такий подарунок, що я знову в Буковелі. Оце я і група, яка мене поздоровляє. Такий подарунок привезли нас до Буковелю. На картинці я разом зі своєю групою на горі святкую свій день народження. А після зйомок змучена відпочиваю у карпатському стилі, бачите, на бочках все і сижу на шкурках.
Дорогі мої підписники, я вибачаюсь за якість свого блоку. По-перше, коли я знімала, я могла тільки в ті перерви, коли мене не знімають, тоді я. Тому мені важко було вистроїти послідовність. По-друге, світло зараз то є, то нема. Зробила півблоку, а вони погасили світло, і все пішло геть. Згоріло. Починаю знову. А для блогу потрібне натхнення. А де його візьмеш? Беремо. Все рівно, тримаємось. Важко, опалення немає. Світло то гасять, то не є. Я вірю нашим захисникам, слава захисникам. Вірю нашому меру Кличко, який робить все, щоб нам було комфортно. І ми переможемо. Надія є, ми переможемо. І буде все у нас, і світло, і лижі, і радість перемоги. Тримаємось. Слава нашим захисникам! Героям слава!